Пас. Умничка. На мяч, Давид, пас Тимохе. Ничего, ничего. Хорошо, від воріт. Давай, Сань, м'яч. Широко стали, Вова. Бери, Саш. Ні, ні, широко стали всі. Тимоху шукай. Пробуй на Тимоху. Вова, вибити вперед.
Активнее.
Бровку, раз кинув сильно. Хорошо, Саш. Вова, не спи. Тимоха! Вова, ну быстрее, Вова. Куди ти біжиш? Куди ти біжиш? А, да? Куди м'яч, Вова? Тимоха, до нього, раз, легенько, Тимоха. Та м'яч прийми, що ти пригаєш перед ним, Артем? Хорошо, Вова. Артем, мяч принимай.
Вова, Вова, Вова.
Артем.
Да быстрее.
Широко хто стає?
Вова, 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 сюда, сюда, сюда.
Ну быстріше, Вовчик. Постав м'яч. На Тимоху, пас!
Попов.
Спокійно, м'яч в руки.
Забирай. Во. Де твій гравець, Артем? Давід, сюди, Давід. Оп, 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 оп. Бровку пас надо дати. Давид, если я кричу бровку давати пас, то я казав, куди бровку давати?
Можешь смелее, ножку жестче, Илья, ножку жестче.
Тимур! Забирати хто? Саша, виход, винос! Молодець, Саша! Хорошо. Давид, играєш ще на заміну? Давай на Марка. Марк, Марк, Гнатюк! До мене, якщо я гукаю. Играй, Давид Богданович. Давид, іди до мене, Давид.
Куда это было?
Давид, іди до мене, кажу. Перестань скакати опять.
Одень, пожалуйста, шапку, холодно.
Нападаючий, помагає защиті теж.
Нет.
Забирає Марк. Умничка, Тимоха. Тікай.
Илья, помогай!
Забирай, Марк, ще. Да, Вова, молодець. Винос. Умничка, Артем.
Корпусом жестче работай.
Тимох, ну не кидайся на нього.
Штрафный.
Вов, таке не треба робити. Що? Перед м'ячом стань. Тимоха, перед м'ячом.
Не, штрафный. Штрафный.
Если сделать этот подкат, где зона?
Давайте попробуємо в одного.
Нива.
Стоп, стоп, Артем!
Нива.
Марк, Марк, правий напад. Артем! Ти до мене! Марк, ти правий нападаєш. Все, якщо я крикнув до мене, треба бігти до мене, а не дивитися.
Вова, широко, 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 широко.
Марк, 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 ти правий, Марк! Ну де твоя позиція?
Давай. Давай, пішов, пішов, пішов.
Забирай, Давід! Вов, ти захисник, Вова!
Вова, швидко.
Вперед! Вперед, Давід, вперед! Накрили гравців. Стій там, Марк, стій!
Вова. Вова, Вова.
Умничка, з ножки бігом! Давай, з ножки! Вова, ти! Та, Санька! Ще раз ножки! Ще раз, Санька! Біжи, Давід!
Починай атаку! Швидше! Вперед! Тимофій, пас! Ще, Тимофій!
Вова, бери м'яч, Вова! Кидай, кидай бровку! Бровку, блядь!
Вова, зустрічай, зустрічай. Вова, ігроків накрили.
Що ти плачеш?
Вова, накривати ігрока. Де?
Вова! Ти що, прикалуєшся? Давід, це не твій, Давід! Забирай, Давід, м'яч.
Куртку одень.
Та Марка сильно! Вже поздно! Вже поздно! Ти поки подивишся, я вже накрию!
Кира, накинь ему куртку, пойди, пожалуйста. Накинь ему куртку, пожалуйста.
Бровку, Тимоч, вже!
Тимох, стань дальше від нього, дальше тікай.
Через передачу!
Тимох! Марк, п'ять, Марк! Пас Марку, быстріше! Та быстріше!
Ти, Орес, ти!
Обігруй його!
Лука, ти! Тимофій! Тимофій? Пішов, пішов. Денис, а чого ти відпустив його?
І Тимоху пускай! Бери м'яч, Марк! Тимоха, в бровку тікай, в бровку!
Тимофій, ззаді гравець! Орес, беріть м'яч швидше! Денис, бери м'яч! Орес, до фланг кидай, швидше! На себе, Орес! Орес, роби крок назад!
Давід, Давід!
Ти, Гудков! А чого поки вони стоять, не покотити низом передачу, чи Луці, чи Оресу? Чого? Поки вони довго стоять. Та м'яч ширше! Лем ширше! Дивись, Тимофія, Тимофія, швидше!
Марк! Давід не забирай.
Швидше, швидше, передача! Браво!
Артем, ти!
Орес є! Орес є! Лука!
Вибити м'яч!
Артем!
Да, Артем, давай! Достати, Давід!
Спокійно, передачу!
Мама.
Давід, не бійся, біжи, доставай!
Луки, Луки, швидше! Баклан! Це ж не Лука, Тимофій!
Мам, я ударил туда.
Тікай, Тимоха!
Лука, ти, Лука, підбір!
Ти, Давід, ти, Давід, ти, Давід, ти, Давід, ти, Давід, в бровку. Умничка! Умничка! Умничка!
Доставай! Доставай! Браво! Не лізь, куди ти лізеш? Не лізь!
До мене підходить. Забирай.
Швидше, з Орестом! Орест, ще! Ще, Орест!
Да, Тимоха, обігруй його! Умничка! Умничка! Пробуй, Тимоша. Марк, справа гравець твій. Забирай, Давід, не кидайся.
Ні, Мурахи!
І Лука, Лука вище!
Артем, вибити. Молодець, Артем. Вперед вибивай. Пас Марку, умничка, тікай, Марк, тікай, тікай.
Тимофій!
Тікай, тікай.
Твій гравець!
Хорошо.
Дивись сюди до тебе.
Винос.
Лука!
Вперед винеси його. Да, Марку, коте понизу бистріше.
Де Тимофій? Де Тимофій, достати?
Бровку.
Бери м'яч, м'яч бери! Лука, Лука, швидше вперед, Луці кидай! Лука, один в один!
Сюда! 3-0! 3-0!
Кирил, виходь. Вже нема щось.
Давай ще раз, давай ще раз, давай ще раз.
Кирил.
Давай, давай так, давай так.
Сідай, Марку, виходь. Та хай вже грають жовті.
Зразу, Лука!
Пас. Пас дальше треба давати. Йоп твою мать. Не сюди, Кирил. Ти що, не вмієш пасуватися? Не вмієш пасуватися? Артем біля тебе стоїть, що ти крутиш головою своєю? Пасуватись треба. Грай давай, забирай м'яч в нього. Тікай, Тимоха.
Вставай! Браво! Молодець, Тимур, вставай!
А, виходь.
Хорошо, Тимоха. Вов, успокойся, стань. Встань, я сказав, і стій.
Таня скаже, коли грати.
Ти справа, Кирил. Гравець. Давід, ти до нього, Давід.
Макар, Матвій, Ілля і Матвій. Четвіркою зараз грати.
Аут.
Хорошо,
Став м'ячика. Ручку. Бери м'яч, Саш. Блядь, Кирил, ти справа граєш, ти прикалуєшся наді мною чи що? Тимоха, стань сюди, я не можу на це дивитися.
Ей, біжи!
Я понимаю.
Тікай, тікай, Тимофій!
Да, Саша. Тікай, Тимоха, тікай. Давид, Давид, Давид!
Стал тренер не стоит. Если ты хочешь еще играть.
М'яча візьми!
Всі літають. Став м'яч на лінію. Тимоха. Тимоха там. Переступа обіграє, переступа. Тимоха,
Матвій, бери в руки м'яч, Матвій! Макарчик назад!
він тебе руками толкає, толкаєш ногу.
Ну м'ячі сюди, отри, що біля мене вам.
Вперед кидай, вперед. Вперед на хлопців.
Вставай.
Ще раз.
Матвій.
Ще раз.
Виходить в цю сторону, значить ти знов треба його, так?
На, Олес, Олес.
Артем, гравець.
Льош, а ну вибіжи на м'ячик. Кидай йому. І, браво! Ще, Ілюш! Нічого, серединку з Макаром, серединку з Макаром закрили!
Дальше м'яч там вийшов.
Ілюш, серединку, серединку!
Артем! Артем! М'яч вже там вийшов, чи ти не розумієш?
Серединку, ось!
Сідай на заміну.
Стоїмо, стоїмо, Макар, стій, зараз тобою.
Сідай. Вова, виходь, Вова. Я не можу, куртку зніми.
Ти, Макар, ти! Швидко до воріт! Ну! Матвій, ти! Передача, Матвій! Давай, Вова!
Забирай.
На себе, Ілюш! Впевненіше, швидше. Я не маю кричати, я маю отримати задоволення від вашої гри. Все.
Давід, іди одихнеш.
Макар, Ілюха! Ну швиденько!
Тимоха є.
Вже пас пішов, виходите!
Тікай, Тимоха. Умничка.
Дай! Давай, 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 друже, вставай!
Забирай мяч!
Матвій, доставай, Макар, доставай!
Умничка. Марк, ти должен йти на дальню штангу. Забирай.
Швидше передачу! Ще передачу! Вибач, страхуй, Матвій! Вибачся, правильно! Вибачився! Макар, що плачеш, Макар?
Бля, Кирилл, ну ти ж нападаючий, ти должен там бути, а не тут стояти. Марк, м'яч приймай, вже вище.
Вперед!
Саша, ти! Да, Санька! Став ворота, все, став ворота. Давай, Тимоха! Кутовий, не, кутовий, кутовий остав. Марк, там кутовий, куди ти побіг? Тимоха, вперед, Тимохи! Вова, де ти був, Вов? Наш, що ти біжиш? Ти защитник чи де? Марку вже! Бистріше!
Доигрался?
Та дуже довго! Пас! Хорошо, Тимоха.
Илья, Ника, вообще не твоя игра.
Вова, мене на карате. Виходь, Давід, вийдеш, ще побігаєш. Сідай, Кирило, дихни. Марк на правий, ти лівий нападаючий. Правий нападаючий. Розіграш стандарт, поїхали. Марк сюди. Забирай м'яч. Ручки. Марк, ти, быстріше.
Вова, зустрічай!
Але м'яч має бути в ніжках, а не ти за його доганяєш за 5 метрів. Контроль.
Марк, давай включайся, дивись, що ти робиш.
Вова, ближче підійди. Спокійно, Вова.
Марк, сядь. Ну сядь, ти як пас приймає. Быстріше. Ну вже! Переступом один грай. Молодець, давай, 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 рухайся, забирай нього. Хорошо, молодець, ще раз остався тут. І да, тікай, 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 ну не бійся тільки. Умничка, давай.
Пішов.
Давай, Марк, давай, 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 давай.
Та ёб твою мать. Хорошо, Тимоха. І з ножки, Марк, побіг! З ножки! Тимоха, головою грай.
Вова!
Пас! Марк, на м'яч. Тікай, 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 тікай. Та ё-моё, прийми той м'яч! Він круглий!
М'яч шукай Лука!
Закрий!
Лука, право!
Быстріше, біжи! Играй, Тимоха! Умничка, давай!
Марк пішов вперед! Марк! Марк!
Але так як ти зіграв, як мужик. І от тут я бачу, як ти головою виграв. Це та гра від Макара, яка має бути.
Давай.
Хай вийде.
Ширше, Марк. Хорошо, ручки пожали? Ручки пожали.
Давайте.